Вітаю, шановні друзі! Ми продовжуємо цикл відео е, про е, проблемні питання постановки на облік українських авто в Німеччині і продовжуємо аналізувати роз'яснення фраген-каталогу е, німецького міністерства транспорту B M D V, Bundesministerium für Digitales und Verkehr. І продовжуємо далі дивитися, читати запитання і відповіді. Цікаве запитання, яке турбує дуже багатьох. Чи можуть громадяни України залишити свій техпаспорт та номерний знак при реєстрації транспортного засобу в Німеччині? Відповідно до параграфу вісім абзацу чотири речення один правил реєстрації транспортних засобів Німеччини F C V Fahrzeugverordnung, реєстраційний орган повинен вилучити іноземні свідоцтва про реєстрацію, техпаспорти, зберігати їх протягом шести місяців з дати вилучення та знищити одразу е, після закінчення терміну зберігання. На вимогу компетентного е, іноземного органу реєстраційний орган повинен повернути вилучені свідоцтва про реєстрацію протягом строку зберігання через Федеральне управління автомобільного транспорту згідно до параграфу вісім F C V. Що стосується українських реєстраційних свідоцтв, то в абзаці п'ять параграфу вісім F C V спочатку передбачена юридична можливість їх надсилання до органу, визначеного Україною. Але що значить орган, визначений Україною, в даному випадку не зрозуміло, тому що Україна не визначала відповідного органу і, наскільки я знаю, немає ніяких домовленостей про передачу там техпаспортів або номерних знаків назад в Україну. Якщо останнє неможливо, але знищення українських свідоцтв про реєстрацію викликає занепокоєння, оскільки може ускладнити перереєстрацію в Україні, федеральні землі з точки зору Міністерства транспорту Німеччини можуть видати свідоцтва про реєстрацію з приміткою, видавши надзвичайні дозволи відповідно до розділу сімдесят шість F C V, і передають німецьке реєстраційне свідоцтво тим, хто має право ним розпоряджатися. Тобто, що це означає, друзі? Це означає, що українське свідоцтво на транспортний засіб, тобі ж технічний паспорт, може бути виданий назад людині е, при відповідних там е, відмітках. Тобто, я так розумію, його будуть, можливо, пробивати, можливо, щось будуть клеяти на ваш техпаспорт і видавати вам з приміткою, що ну, вже є німецька реєстрація. Далі, що про номерні знаки каже Міністерство транспорту? F C V, правила реєстрації транспортних засобів, не регулює питання збереження іноземних номерних знаків. Це означає, що немає жодних правових підстав для утримання номерних знаків. Тобто, по, по логіки, Німеччина повинна видати нам номерні знаки. Однак транспортні засоби, зареєстровані в Україні, не мають штампованих номерних знаків.
Тому немає можливості зняти штамп з номерних знаків, щоб запобігти можливому зловживанню. Що це означає? На німецьких номерних знаках, якщо ви бачили, клеються відповідні наклеєчки. Да? І коли ви здаєте там, продаєте свій автомобіль, міняєте номер, ці наклеєчки просто знімаються. Без них номер не дійсний. Відповідний номер просто можна замовити в інтернеті, він прийде, але на них не буде оцих круглих наклеєчок. От. І тому про це мова йде. Тим не менш, на думку бі ем ді фау, Міністерства транспорту, на тлі можливої перереєстрації в Україні видається виправданим повернення номерних знаків особам, якщо українське свідоцтво про реєстрацію явно не дійсні через відмітку про присвоєння німецької реєстрації. Тобто, в принципі, видати номера Кфц Zulassungsstelle може, друзі. Слід нагадати про кримінальну відповідальність за неправомірне використання номерних знаків, друзі. Тому оця мутка з перекидкою номерів може погано закінчитись. Пам'ятайте це. Крім того, бі ем ді фау, Міністерство Німеччини з питань е, цифровізації транспорту використовуватиме відповідні засоби комунікації для надання інформації про кримінальну відповідальність за неправомірне використання реєстраційних знаків, ну, тобто номерів. Як українська влада діятиме після повернення е, поза межами юрисдикції німецької влади? Тобто Німеччина каже, що ми не знаємо, що буде потім е, з вашими ні авто, ні українськими свідоцтвами на транспортний засіб, ні українськими номерами. От, вони, в принципі, можуть видати і те, і те, тобто і техпаспорт, і номера з відповідними помітками, і відповідними отворами, тобто буде якесь позначення про те, що техпаспорт вже не дійсний, і відповідний німець і український номер також е, не дійсні. От, тому, друзі, подивимось, цікаво, але ось така інформація. Слідкуйте за наступним відео про проблемні питання українських авто в Німеччині і роз'яснення німецького бі ем ді фау. З повагою, ваш адвокат Демченко.